Отож, розповідаю вам детальніше. Замовила собі дві ось такі портативні зарядні станції Джекері. Дуже класні такі великі два повербанки, від яких можна багато чого вмикати та заряджати. Вони йдуть 2 на 240 Вт, дуже зручні, не дуже важкі, тому легко переносити з такою зручною ручкою. І показую, що можна вмикати. Якщо взяти тут інструкцію, то видно, що можна вмикати ноутбук, телевізор, різні медичну техніку, заряджати телефон, фотоапарати. Тут можна заряджати його як від розетки, так і від машини. Включається дисплей. Тут можна заряджати телефони просто без блочків, і можна тут вмикати будь-які пристрої, як телевізор і тому подібне. Ну, дуже зручні, тримають довго заряд. Ми перше думали над одним, але одразу замовили два, тому що це набагато класніше.